дві тисячі дванадцятий рік вже став історією. Своїм баченням того, яким видався цей проміжок часу для органів самоврядування Житомирщини, поділився голова обласної ради Йосип Запаловський. У першу чергу дві тисячі дванадцятий запам'ятався реалізацією низки соціально-економічних проєктів.
У цьому році, у дві тисячі дванадцятому, нам вдалося багато повирішувати питань соціально-економічного розвитку нашої області. І якраз це все відбувалося в контексті того, що ми святкували ювілей нашої області. Адже в цьому році було сімдесят п'ять років з дня заснування Житомирської області. І якраз ми в розрізі ювілею взяли багато зобов'язань на себе розвитку територій нашої області, сіл, селищ, міст і в цілому Житомирської області. Що ж нам вдалося досягти у минулому дві тисячі дванадцятому році? Перш за все, нам вдалося багато повирішувати питань соціально-економічного розвитку. Це десятки відкритих нових підприємств, організацій, що дало змогу надати роботу багатьом нашим землякам.
Серед пріоритетних галузей і надалі залишатиметься охорона здоров'я. У минулому році у Житомирі відкрито сучасний перинатальний центр. Багато медичних закладів отримували нове обладнання.
Багато вирішено питань у галузі медицини. Нам у дві тисячі дванадцятому році вдалося добудувати і відкрити не одну установу медичну. Як приклад, я можу привести слідуюче. Ми в році, який нас покидає, відкрили обласний перинатальний центр. Це один з кращих перинатальних центрів в нашій державі, яким можуть користуватися всі, хто народжує нових громадян нашої держави, можуть народжувати в цьому перинатальному центрі. Він розрахований на всіх жителів нашої області. Нам вдалося відкрити, добудувати Брусилівську центральну районну лікарню. Це лікарня, вона одна, одна з кращих в нашій державі. Про це і сказав прем'єр-міністр України, коли брав участь в відкритті цієї лікарні. Нам вдалося добудувати інфекційне відділення Житомирської міської дитячої лікарні. Нам вдалося відкрити декілька пологових будинків, відремонтувати приміщення у багатьох районних центрах. Нам вдалося придбати новітнє обладнання діагностичне, перш за все для обласної лікарні, для інших лікарень, для районних лікарень. І ми по цьому шляху будемо йти в дві тисячі тринадцятому році.
У дві тисячі дванадцятому році в області почали впроваджувати програму «Рідне село». Вона спрямована на створення невеликих кооперативів у селах та селищах, які спеціалізуватимуться на виробництві сільгосппродукції.
І якраз, якщо говорити про плани дві тисячі тринадцятого року, ми хочемо зреалізувати в нашій області оголошену Міністерством аграрної політики і продовольства України програму «Рідне село». Ця програма дає можливість надати роботу багатьом людям, які живуть на селі. Якраз із створенням кооперативів, кооперативів обслуговуючих, які будуть обслуговувати селян. Не тільки для того, щоб допомогти посіяти, зібрати, а особливо реалізувати ту продукцію, яка вирощена на селі. Це буде велика підмога. Багато інших про нас є планів по аграрному комплексу. І я ще повертаючись до дві тисячі дванадцятого року, хотів би зауважити слідуюче, що вперше в історії області нам вдалося зібрати урожай зернових саме найбільше за історію. Більше мільйон шістсот тисяч тонн зернових. І середня врожайність більше сорока центнерів з гектара. Це велике досягнення. І якраз наші селяни, люди, які працюють в селі, досягли завдяки новітнім технологіям, завдяки забезпеченості і паливно-мастильними матеріалами, і багато інших складових тут є. І я хотів би, щоб і в слідуючому році ми продовжили ті програми, які в нас вже напрацьовані по розвитку агрокомплексу в нашій Житомирській області.
Наприкінці року депутати облради прийняли обласний бюджет на дві тисячі тринадцятий рік. За своїм обсягом він на двадцять шість відсотків перевищує минулорічний.
Якщо проаналізувати бюджет області на слідуючий рік, я хотів би декілька цифр навести таких. Якщо взяти освітянську галузь, у нас зростає фінансування на п'ять відсотків, а якщо у сумі говориться, біля двадцяти мільйонів гривень. Якщо брати охорону здоров'я, на тридцять один відсоток. Тобто нам вдасться добудувати те, що ми хотіли зробити в обласній лікарні імені Гербачевського. Ми хочемо у першому півріччі відкрити кардіохірургічний центр. Це дасть можливість лікувати сердечно-судинні захворювання в нас у Житомирі.
Це дуже буде велика допомога нашим жителям, які, на жаль, хворіють тією чи іншою хворобою сердечно-судинною. Якщо брати по соціальний захист і соціальне забезпечення наших людей, в нас значно зросли асигнування, це більше, ніж на сто мільйонів гривень. Це великі показники. Якщо брати галузь культури на вісімнадцять відсотків, це біля восьми мільйонів гривень. Дещо е, в нас є заборгованість фінансування фізичної культури і спорту. Але ми взяли на себе зобов'язання, що в підсумках роботи за дві тисячі дванадцятий рік ми обов'язково на слідуючій сесії обласної ради розглянемо питання, щоб додатково профінансувати галузь фізичної культури і спорту. Ну, тому що ця галузь дуже важлива для розвитку, особливо наших дітей, підростаючого покоління. Ну, нація повинна бути здоровою, тому буде і менше захворювань. Ми це дуже добре розуміємо і на себе взяли такі зобов'язання. А в цілому бюджет області, це дуже приємно мені говорити про це, у нас зріст, порівнюючи з дві тисячі дванадцятим роком, на двадцять шість відсотків. Такого зростання ніколи в області не було.
Від голів територіальних громад Йосип Запаловський і надалі очікує активності. Шлях від проблеми до її розв'язання у кожному селі, селищі та місті, як і раніше, перебуватиме на контролі обласної влади.
Ви знаєте, ще одне і головне, що ми, нам вдалося зробити разом з виконавчою владою, те, що в нас є повне порозуміння органів місцевого самоврядування з виконавчою владою. Ми не ділимо, хто старший, хто менший в області, а ми консолідувались і виконуємо на ті зобов'язання, які на себе взяли. І з метою того, щоб їх виконати, я ставив перед собою завдання, і ми багато дечого зробили. Це перш за все активізували роботу депутатського корпусу області. А він у нас не малий. Більше одинадцяти тисяч депутатів. Це депутати всіх рівнів. Депутати обласної ради, міських, районних, сільських, селищних рад. Активізували роботу сільських селищних голів. Це дуже важливо. І якраз завдяки роботі сільських селищних голів нам вдалося багато вирішити питань соціально-економічного розвитку на місцях.
Ми попросили депутатів, які обрані на тій чи іншій території, щоб вони на себе взяли зобов'язання, взяли ту чи іншу програму до виконання, щоб допомогти людям на селі. І я хотів би навіть і продемонструвати. У нас кожен рік ми узагальнюємо всі проблемні питання, які є в нас в селах, селищах, в районах, містах нашої області. <clears throat> І от я хотів би показати, є така книга «Проблемне, проблемні питання територіальних громад Житомирської області на дві тисячі дванадцятий рік». У цій книзі є зобов'язання кожного депутата, депутата обласної ради, районної, міської, сільської, селищної ради, яке він зобов'язання брав на себе у минулому році. І мені приємно сказати, що дві третіх зобов'язань, які на себе брали депутати, виконані. А це непрості питання. Це питання розвитку сільських територій особливо. Це, перш за все, ремонт соціальної сфери, обладнання, наведення порядку у всіх селах і селищах області. І мені хотілося б подякувати всім депутатам, хто долучився до виконання цієї програми, яку на себе взяли, за те, що вони зробили. І разом з тим я хотів би їх закликати, що ті зобов'язання, які вони будуть брати на дві тисячі тринадцятий рік, що вони максимально вдалося їм їх вирішити. Звичайно, з допомогою. З допомогою керівництва області, з допомогою керівництва районів нашої області. І для того, щоб активізувати якраз депутатів, <clears throat> ми запровадили єдиний день депутата в нашій Житомирській області. Тобто кожний третій четвер місяця всі депутати працюють з виборцями. Ми вже провели одинадцять днів депутата в нашій області. І я хотів би підкреслити, що з кожним місяцем все активніше у цих днях приймають участь депутати. Вони зустрічаються з людьми, вислуховують їхні проблеми. І вони все роблять для того, щоб вирішити ці проблеми. А якщо не можуть самі вирішити на місцях, вони звертаються до керівництва районів, керівництва області, і ми обов'язково в цьому плані їхні союзники. Ми повинні допомогти і вирішити все те, що ми обіцяємо. Це саме головне. І ми закликаємо депутатів, будьте активними і надалі. Не... Ви пам'ятайте, що вас обрали люди, і ви повинні перед ними нести відповідальність. І тому Програма, яка формується на дві тисячі тринадцятий рік, вона також передбачає багато вирішення багатьох проблем, які є в сільській місцевості особливо. Ну, дійсно, у нас і сформована бюджет, програма соціально-економічного розвитку області на дві тисячі тринадцятий рік. Якраз та програма, вона і узгоджена із тими коштами, які в нас є в бюджеті дві тисячі тринадцятого року. І будемо все робити для того, щоб максимально ту програму вирішити, виконати. Коли ми формували програму, ми радились із територіями, <clears throat> із селищними радами, із районними радами, з міськими радами, щоб максимально врахувати всі ті проблеми, які є в їх на місцях. І мені приємно, що більшістю депутати обласної ради підтримали проект цієї програми, і вона вже є як, і буде діяти як програма соціально-економічного розвитку нашої області на слідуючий рік. Саме головне наше завдання – контролювати її виконання і допомагати в її виконанні.
Багато зусиль протягом минулого року було спрямовано на роботу з людьми. Зросла кількість прийомів громадян, набуває поширення практика єдиного дня депутата.
Наше завдання як представницької гілки влади – постійно працювати з людьми, бути в колі людей, приймати людей. І я хотів би сказати, як це відбувається на рівні області. <clears throat> Я можу порівняти з минулим одинадцятим роком, з десятим роком. Якщо у голови обласної ради на особистому прийомі було до ста, до двохсот чоловік в рік, то за дві тисячі дванадцятий рік в мене на особистому прийомі побувало шістсот одинадцять жителів нашої області. Це мешканці сіл, селищ, районних центрів, міст нашої області. Но більшість зросла ще й тому, що, може, і проблеми зростають, але і ще тому більше звертається людей, що нам завжди вдається вирішити проблеми, з якими до нас звертаються. І нам, керівникам, треба завжди бути готовими вислухати людину, допомогти. Якщо не можеш допомогти, поспівчувай цій людині і розкажи, як можна вирішити те чи інше питання. А до нас звертаються з дуже важливими питаннями, життєвими питаннями. Це і забезпечення житлом, це допомога у проведенні операцій, в лікуванні, взагалі матеріальній допомоги, навчання дітей.
Придбання житла. Ну, тобто всі проблеми дуже важливі. Звичайно, кошти бюджету області не завжди дозволяють повирішувати миттєво ці питання, але обов'язково вони в нас контролюються. Ми постійно на зв'язку з тими людьми, хто до нас приходить. І періодично ми з ними радимось, як виконати те чи інше їхнє питання, їхню проблему. І тому до нас більше звертається людей. Я до цього дуже позитивно відношусь. Тому що якщо люди довіряють влади, оце і є відповідальність, перш за все, влади. І, напевно, влада відповідає тим критеріям, яким вона повинна відповідати. Тому я і закликаю і депутатів всіх рад області, будь ласка, будьте уважними до людей, зустрічайтеся з людьми, живіть їхніми проблемами. Це дуже важливо для земляків наших.
Наприкінці дві тисячі дванадцятого року українці обирали новий парламент. Свої сподівання на нього покладають усі територіальні громади Житомирської області. Від Верховної Ради очікують рішень щодо змін у самоврядному законодавстві нашої держави.
У більшості європейських країн там у керівництві вирішенні всіх проблем життєдіяльності людей якраз працюють органи місцевого самоврядування. Я хотів би сказати, що в останній час в нашій державі теж намітилася реформа органів місцевого самоврядування. Що це дасть для простої людини і взагалі для громади? <clears throat> Перш за все, якщо брати фінансову складову, це буде якраз фінансове вирішення всіх фінансових питань, починаючи із села і до столиці. А зараз у нас навпаки. Бюджет приймається Верховною Радою України. Спочатку приймається бюджет нашої держави, потім бюджети областей, районів, міст, потім сіл і селищ області. Тобто завдання реформи місцевого самоврядування якраз надати можливість жителям сіл, селищ, тобто громади нашого краю, вирішувати питання самостійно. Це дуже важлива складова. І я, от буваючи в колективах, а я постійно буваю в районах, в селах, селищах, як і мої колеги, чую про це, що людям Не достає повноважень. Повноваження вирішувати ті питання, які вони повинні вирішувати перш за все своєю громадою. Не чекати вказівку з району, з області, а порою з центру. Тому <clears throat> місцевому самоврядуванню все більше зараз приділяється уваги і придається значення. І я впевнений, що і наступить той час, що і в нашій державі буде проведена реформа місцевого самоврядування, як і реформа територіальна, і буде надані більше повноважень на місця. На місця, де безпосередньо живуть і працюють наші люди.
Вітаючи громаду області з новорічними святами, Йосип Запаловський подякував за співпрацю сільським, селищним, міським головам та депутатам усіх рівнів, підкресливши їхню активну життєву позицію та вміння організовувати роботу у територіальних громадах.
Я хотів би побажати вам в слідуючому році міцного здоров'я, затишку в ваших домівках, достатку. Хай буде для вас цей рік кращим, ніж минулий, щоб вас радували діти, онуки. А ми, влада, будемо все робити для того, щоб бути поруч з вами, вам допомагати, щоб разом з вами розбудовувати нашу Житомирську область. Я хотів би вас привітати з наступаючим дві тисячі тринадцятим роком, з Різдвом Христовим. Хай береже вас Бог. Щастя і здоров'я вам, шановні земляки.